Слава Богу, брати і сестри! Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що поблагословив нас в Христі Ісусі всяким духовним благословенням в небесах, так як вибрав Він нас у ньому перше заложення світу, що ми були святі і непорочні перед Ним у любові. І я буду читати слово, котре записано в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, і читаю шістнадцятий вірш. <clears throat> Івана п'ятнадцять, шістнадцять. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дати, щоб дав вам Отець, чого тільки е, попросите в ім'я моє. А минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми читали з першого вірша ту п'ятнадцяту голову, де Ісус Христос каже: «Я є правдива виноградина, Отець мій виноградар, усяку гілку, котра не приносить плода, Він відсікає, а всяку, котра приносить плід, очищає, і щоб ще більше приносила плід». І каже: «Я є виноградина, а ви віття». І каже: хто в мені перебуває, той приносить багато плода. І у тому шістнадцятий вірш каже, що вибрав нас Бог, не ми вибрали Бога, а Він нас вибрав, щоб ми йшли і приносили плід, і щоб плід наш перебував, щоб плід наш зоставався. І ми говорили про те, що хто додержує Слово Господнє, живе по Слову Господню, виконує Слово Господнє, той перебуває в Ісусі Христі. І хто каже, що перебуває в Ісусі Христі, то той повинен поводитися так, як Він поводився. А, ви знаєте, ми можемо привести такий приклад, я колись чув такий приклад, я хочу вам сказати, якщо би ви, скажімо, побудували нову хату, гарно все зробили, всередині, все на дворі устройство, все як має бути, все. Але у вас ще поки що не виходить жити в тій хаті, і ви поселили туди квартирантів. І якщо там поселилися якісь пристойні люди, то всі сусіди будуть казати, що то є благословенна хата, там е, все добре. Але буває по-іншому. Буває так, що сусіди чують крик по ночах, музику, викликають поліцію, шум, всі незадоволені, але то є ваша хата. Але вона носить характер, та хата, Хто, хто в ній живе. І тому Ісус Христос каже, щоб ми перебували в Ісусі Христі, а щоб Він в нас перебував. І каже апостол Павло, то, то прошу пробачення, то апостол Іван каже, що коли хто каже, що в нім перебуває, той повинен поводитися так, як він поводився. Ми маємо чудовий приклад, де пише апостол Павло в листі до Коринтян, пише до, до Коринтян, перше послання, шостий розділ. І він показує нам характер людини. Ми вже чули про плід тіла чи вчинки тіла. А тут апостол Павло каже, шостий розділ із дев'ятого вірша по одинадцятий. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони. І каже, і такими були дехто з вас, але ви обмилися, але освятились, але виправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Був той час, коли людина жила в тому світі. І оті вчинки тіла, котрі ми заслухали попередньо, і такі, де апостол Павло каже, що були ідоляни, і перелюбники, і блудники, і нечестивці, воно то жило, і людина показувала свій характер. Але прийшов час, що Господь знайшов ту людину в тому світі, він коснувся її серця, він перемінив те серце, людина зробилася зовсім інша, і зробилася зовсім інша поведінка. Особливо, особливо то є видно на таких людях, котрі були великими грішниками, котрі, ну, скажімо, був чоловік п'яниця. Ну, приходилося зустрічати ну, таке. Приходилося зустрічати на практиці нам таких людей, що була людина п'яниця, але і я знаю, досить добре знаю такого чоловіка, що він довший час і пастором був після того, але він прийшов на зібрання п'яний. Він прийшов, щоб свою жінку набити. І одного разу, і то навіть то були не, не свої брати проповідували, а одного разу він там стояв, а той дім молитви був такий переповнений, він ходив, стояв в самому такому коридорчику, він стояв, заглядав, дивився, що побачити жінку, <laughs> не дуже багато людей. Він зайшов з другого боку там, в братську, і він звідти слухав, як його Дух Святий коснувся, як він наробив крику, а він голос мав добрий, голосно кричав: Боже, прости мені, брати і сестри, простіть мені.
А той брат, котрий на кафедрі був, то було так рядом двері, він каже: брати і сестри, душа кається, встанемо помолимося. І він поїхав з дому невіруючий, а назад приїхав вже віруючий. Таке, таке робиться в житті людини. То Бог робить свою роботу. І як до того було, що людина жила гріховним життям, так з того часу моментально перемінилася людина. Бог хрестив Духом Святим. Можна сказати, що подібно, як було в апостола Павла. Апостол Павло, він їхав в Дамаск. Люди, котрі розуміються трошки в географії, думають, як з Ізраїлю їхати в столицю Сирії, Дамаск? На той час, коли була Римська імперія, <clears throat> Ізраїль і Сирія, і багато країн навколишнє Середземного моря, вся Європа, північна частина Африки, вони входили в Римську імперію. І е, римляни, вони поділили по-своєму. Євреї, Ізраїль, він входив в склад Сирії. І там був проконсул Квіриній на той час, коли народився Ісус Христос. То була така провінція, там не було границь. Не було євреї, не було сиріяни. І Павло, він йде в Сирію, в Дамаск, в синагогу переслідувати послідовників Ісуса Христа. І не доходячи до Дамаску, Господь його спиняє на дорозі, освітлює велике світло, він падає і чує голос: «Савле, Савле, ти мене переслідуєш». А хто ти, Господи? Я Ісус, котрого ти переслідуєш. Трудно тобі йти проти рожна. Що ж мені робити? Іди в Дамаск, там тобі буде сказано, що робити. І він приходить, і він три дні не їсть і не п'є. І Бог посилає одного із учнів, котрі були в Дамаску, на ім'я Ананія, і каже, там в одному домі, що на такій-то вулиці, там є Савл, він зараз молиться. Господи, та я чув, що він стільки зла зробив тим вірним твоїм в Єрусалимі і сюди прийшов переслідувати. Піди, бо він вибрана моя посудина, і він побачить, скільки йому прийдеться перетерпіти за ім'я моє. І він з того часу став проповідувати, що Ісус Христос, оцей розп'ятий, там біля Єрусалиму, на тій Голгофській горі, то є Месія народу ізраїльського, і людина зразу перемінилася. Людина прозріла і каже Ананія: Бог, котрий зустрівся з тобою на дорозі, прислав мене, щоби ти прозрів і сповнився Духом Святим. Чоловік, він зразу, ми можемо сказати, що він зразу в той момент, коли зустрівся з Христом, коли Христос вже заговорив до нього, він зразу перемінив свій напрямок. Він йшов переслідувати Ісуса Христа, він став послідовником Його, але йому ще потрібно було ще сповнитися Духом Святим. І то сталося, і він стався великим трудівником. <clears throat> І ми бачимо дуже велику переміну. І воно так буває в житті людини. Людина мусить народитися згори, і вона мусить бути сповнена Духом Святим. Бог, котрий хрестить Духом Святим. І в першій голові дії апостолів е- Ісус Христос сказав до своїх учнів перед тим, як Він вознісся, що каже, Іван хрестив вас водою, а ви через декілька цих днів будете хрещені Духом Святим. А вони кажуть до нього: Господи, чи не в той час ти встановиш царство Ізраїлю? А він каже, то не ваше, не ваше знати час і пору, що Бог призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете свідками мені і в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, і аж до останнього краю землі. І апостол Петро в день П'ятидесятниці він казав, що для вас ця обітниця, для дітей ваших і для всіх далеких, кого тільки не покличе Господь Бог наш. Ми бачимо, що в людині стає велика переміна, коли Христос вселяється в серце людини, коли, коли людина перебуває вірою в Ісусі Христі, і як я вже сказав оцей, цей вірш, то є записано в посланні до Ефесян в першому розділі, що Бог в Христі Ісусі поблагословив нас усяким духовним благословенням в небесах. Він вибрав нас у ньому перше заложення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, і призначив нас наперед, щоб усиновити нас в Ісусі Христі. Ви знаєте, що в Ісусі Христі Бог зробив, каже, що оживив разом із Христом, спасенними благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях. Як це стається? Апостол Павло знов пише, це є третій розділ, сімнадцятий вірш, щоб Христос через віру замешкав у серцях ваших, щоб ви, закорінені, основані любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина. І ще один вірш. І пізнати Христову любов, що перевищує знання, щоб були ми наповнені всякою повнотою Божою.
Ісус Христос тому-то до своїх учнів каже, що коли ви перебуватимете в мені, то ви зможете принести багато плода. І Він дав таке повеління, що не ви мене вибрали, а я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш перебував. А тепер що говорить нам Слово Господнє про плід? Ми вже заслухали, де пише апостол Павло до церкви в Галатах, що плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. І каже, на таких нема закону. Такі люди не є під законом. Це є плід духа нашого людського духа, котрий з'єднує, з'єднаний із Духом Христовим і проявляється в життю християнина уже Христове життя. Як каже апостол Павло, тепер вже не я живу, а Христос живе в мені, а що живу в тілі, то живу вірою в Ісуса Христа. Слово Господнє нам дає усі ці, ці потрібні речі, котрі потрібні, потрібні нам для того, щоб нам жити в Ісусі Христі і приносити плід. Апостол Павло в листі до римлян в шостій голові читаємо з двадцятого і, з двадцятого вірша по двадцять третій. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же ви плід мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Коли ми в Ісусі Христі, то ми маємо плід на освячення. В російському перекладі сказано, плод ваш є святость, а конець – жизнь вечная. Ефесянам в п'ятому розділі, Ефесян п'ятий розділ і дев'ятий вірш ми читаємо, що плід світла, плід світла знаходиться у кожній добрості, праведності і правді. Плід світла. Коли ми в Ісусі Христі, то ми перебуваємо не в темряві, а ми перебуваємо в світлі. Тому що Слово Господнє, воно просвічує нас. Дух Святий виявляє нам наші думки і наші помисли. І Ви знаєте, я, я вам скажу, я вже то говорив, але мені хочеться ще сказати, Дух Святий, Він діє в людині дуже лагідно, спокійно і мирно. Дух Святий підказує людині, але ти маєш право поступити, як тобі хочеться. І я вам скажу, що я вже на собі не раз пережив, коли Дух Святий задумав якусь думку, <laughs> Дух Святий каже, то недобре. Ну, може, а може, може я зроблю. Він каже, та ти втратиш більше, як ти придбаєш. І воно так виходить в нашому житті. То подібно, як ми маємо джі пі ес в нашій машині. Він нам вказує правильну дорогу. Але руль то в твоїх руках. Ти можеш послухатися, можеш не послухатися. І Дух Святий діє подібно до того джі пі ес. Якщо я поїхав неправильно, то він зразу переключає, він показує, як мені виїхати на правильну дорогу. Дух Святий так діє в життю людини. І він нам підказує, як нам поступати. Якщо помилився, треба покаятися. І коли ми визнаємо гріхи наші, то Господь, будучи вірний і праведний, прощає, але Він нас не залишає в тому становищі. Але Він виводить нас на правильну дорогу. Я знаю ті, котрі водимі Духом Святим, котрі попробували життя в Ісусі Христі, в Дусі Святому, вони мають багато інших прикладів. І ви знають, знають так. На відміну від Духа Святого, котрий веде нас, щоб було нам, бути нам в тій лагідності, праведності, щоб проявлявся цей плід Духа, на відміну від діл е, тілесних, то коли дух нечистий, дух злий заволодіває людиною, то він не дає свободи людині. І коли людина одержима ось цим духом, то ми маємо приклад там, де в Біблії нам Ісус Христос, чи Євангелист нам розказують, як Ісус Христос переплив, переплив ту землю Герасинську, як Він зустрівся з тим духом, чи чоловіком, котрий був одержимий злим духом. Ви знаєте, що з ним було? Ви прекрасно знаєте ту історію. Написано, що його в'язали ланцюгами, його заставляли, щоб він був спокійний, його, може, не раз і вдягали, а він жив, жив в гробах, він розривав ті ланцюги, він ходив роздягнений. Але коли Христос звільнив його, ті люди приходять і бачать, він одітий, мирний, спокійний, не треба в'язати його, сидить біля ніг Ісуса Христа.
<clears throat> Але каже Слово Господнє, для того, щоб нам приносити оцей плід лагідності, всякої добрості, щоб в нас проявлявся цей е, образ Ісуса Христа, то ми повинні перебувати в ньому. Євреям тринадцятий розділ і п'ятнадцятий вірш каже: «Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його прославляють». <clears throat> Завжди ми мусимо приносити, і віруюча людина, котра перебуває в Ісусі Христі, їй приємно прославляти Бога. Їй приємно приносити оцей плід уст, жертву хвали. От ще один вірш візьмемо, ще один вірш візьмемо. Римлянам сім чотири. Так, мої браті, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому воскреслому із мертвих, що приносити плід Богові. Діло в тому, що коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, в Ісусі Христі, то через оте хрещення, фактично хрещення – це є наслідок нашого покаяння, наслідок переродженої людини, що людина показує перед тими свідками, котрі є на березі цього моря, чи озера, чи, чи річки, що людина через оте занурення, вона як вмирає для світу цього, для гріха, для диявола, навіть для себе, і встає для Бога. Це вже є наслідок. І це ми показуємо, що ми в Ісусі Христі померли для себе, бо Він помер на хресті, що Він помер один раз, то помер за, заради гріха. А що воскрес, то живе для слави Божої. І ми в Ісусі Христі, ми померли, і ми воскресли з Ним до нового життя. І ми померли для себе, для гріха, для світу, але ми і воскресли в Ісусі Христі. А, і ми вмерли також і для закону, котрий був даний для народу ізраїльського, закон Мойсеїв. Це для тих обрядів, постанов, котрі були приписані в законі Мойсеєві, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, щоб нам приносити плід Богові. А, я не буду більше затримувати вашої уваги, але давайте ми ще згадаємо одну пісню, яку ми співаємо, вона російська пісня. І ми співаємо «Чудное озеро Геннисаретское, с чистой кристальной водой. Ты отражало Христа Назаретского, весь его образ живой».
Що ми є отражалом, але буває так, що в нас не отображається той Христос. І автор той, тої пісні говорить: «Или лежит на нас плесень сомнения, или теснит суета, или от бурного жизни волнения плохо в нас видно Христа. Будем, как озеро Геннисаретское, с чистой и светлой душой, и отразится Христа Назаретского в нас Его образ живой». Дорогі брати і сестри, Слово Господнє нас навчає і направляє нас на правильну дорогу. І воно буває так, що людина не знає. Але коли Слово Господнє, воно підкаже, як поступати, тоді людина вже має знання. А з часом приходить досвід, в людини тоді вже стає, починає получатися, воно не все зразу, не все зразу. Маленька дитина, коли вона тільки народилась, це вже є людина. Це вже є людина. Але вона ще не вміє ані ходити, вона не може сама їсти, вона нічого, вона потребує тільки догляду. І без опіки матері така, така, така людина, вона не виживе. Але приходить час, мати годує, вона возростає, і тоді виростають великі мужі Божі або великі злочинці. Але вони всі виростають з такої маленької дитини. І тому то сьогодні Слово Господнє до нас звертається і каже Ісус Христос: перебувайте в мені, а я в вас. І каже, так як та вітка не може принести плода, котра не перебуває на, на виноградині, так і ви, якщо мені перебувати не будете. Але Він каже, що не ви мене вибрали, а я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш позоставався. Давайте ми схилимося перед нашим Господом. Такі, як є, ми прийдемо перед Бога. Я не хочу сказати, що ми є такі великі злочинці, грішники. Я не хочу прирівняти нікого із нас до апостола Павла чи до Савла перед його покаянням. Але воно було б дуже добре, коли б ми в нашому життю пережили ту переміну, народження згори, сповнення Духом Святим, щоб в тому домі, в цьому храмі було видно Ісуса Христа і щоб прославлялося Його святе ім'я, і щоб ми могли приносити добрі плоди для слави Божої. Амінь.